Херсонським тепловикам від харківських, за дорученням харківського міського голови Ігоря Терехова, у вівторок до Херсона вирушила друга вантажівка з гуманітарною допомогою від теплових мереж. Цього разу перелік необхідного складали за побажаннями херсонських колег. Наразі в регіоні, який постраждав від техногенної повені і потерпає від ворожих обстрілів, триває боротьба з наслідками підтоплення. Ми, як ніхто інший, знаємо, як важко було і вам, і нам на початку війни. Тобто у вас зараз трагедія, тому ми у нас є можливість допомогти вам. Як то кажуть, найнеобхіднішими матеріалами, які ми сформували і відправили вам, це витна вода, великі посудини, тобто бочки для зберігання води. Вони розбірні, дуже зручні. Також малопотужні генератори, теплові пушки для просушування приміщень, питна вода, і великі ємності для неї генератори, плівки, харчові продукти тривалого зберігання. Усе це збіжжя харківські теплоенергетики завантажили у найкоротший термін, бо самі, як ніхто в Україні, знають, що таке підготовка до опалювального сезону під час війни. За словами директора Ігоря Тюпи, головна зброя теплоенергетиків під час війни це час і його раціональне використання. Яка порада. Встигнути зробити все зараз, щоб потім більш-менш легше пройти опалювальний сезон, оскільки ми вісім разів разів перезапускались Херсонці Нам мабуть таке ж саме. Тому чим ми більше зробимо сьогодні, тим нам. Буде легше. Проходження опалюваного сезону допомога з боку колег і пересічних громадян з різних куточків України, надає не лише матеріальної, а насамперед моральної підтримки потерпілим регіонам. Пережити важкі часи і перемогти можна тільки разом. Нагадаємо, перша вантажівка з технологічною допомогою від КП «Харківські теплої мережі для КП Херсон теплоенерго за дорученням харківського міського голови Ігоря Терехова вирушила з Харкова 7 червня. Після консультації з херсонськими колегами за два тижні зібрали другий пакет. На ранок наступного дня вантаж з Харкова прибув до Херсона. Шановні колеги, щиро вам дякую від цього трудового колективу Херсон Теплоенерго за ту допомогу, яку ви нам надаєте цю тяжку хвилину. Особиста подяка меру міста Харкова Тіріхову Ігорю Олександровичу за розуміння ситуації, яка склалася в нашому місті. І е, ту допомогу, яку ви нам надали, дуже вам дякую від імені всього колективу і всіх херсонців.